Мене звуть Інна Єщенко, я журналістка, підприємиця, громадська діячка. Я можу говорити про настрій в моменті, тому що сьогодні він був абсолютно різним, були різні події саме сьогодні в мене. Але на це інтерв'ю я прийшла з чудовим настроєм. Прекрасні люди, нові знайомства, я таке люблю. Це найгірше питання, яке могло взагалі прозвучати, тому що коли я пояснюю своїм близьким, там особливо моїй бабусі, ким я працюю, мені здається, що простіше сказати, що я працюю на заводі, вона так краще зрозуміє. Взагалі, в мене кілька напрямків моєї діяльності. Найперший і найважливіший зараз, на даний момент, це журналістика, тому що це зараз творчість, це зараз актуальність. А другий напрямок моєї діяльності – це підприємництво. Зараз воно трошки стопнулось, тому що ми раніше працювали з чоловіком удвох в нашому спільному бізнесі, це відеопродакшн. Зараз мій чоловік воює на Донбасі, тому я більше перейшла в журналістику. І третій напрямок – це громадська діяльність. В принципі, можна його скомпонувати з журналістикою. Я закінчила фінанси і кредит, тоді так називалася ця спеціальність, це було в 2012 році. Власне, це розуміння того, що на якій би ти спеціальності не вчився, тебе життя приведе туди, мій приклад, журналістика, куди ти мріяв і де є твоє покликання. А я спілкувалася там, наприклад, із агрономами, я спілкувалася з механіками, тобто я якось от таким чином розширювала своє коло. Плюс я багато їздила на конференції, подорожувала, плюс я ще стипендіатка фонду Віктора Пінчука. Це дуже сильно розширило коло і розуміння того, що ти можеш займатися абсолютно різними речами, маючи якусь одну спеціальність. Як ти це робитимеш? Просто знаючи, з ким поспілкуватися і де в кого перейняти досвід. Тобто, фактично, навчання тут мене навчило, по-перше, що в будь-якому випадку твоя доля і твоє покликання тебе знайде, а друге, це одна із найцінніших речей, яка в тебе може бути, це комунікація і спілкування з іншими людьми. Оце ресурс. Університету вдячна за те, що була все-таки, акумулювалася оця інформація і надавалася тим, хто бажає долучатися до такого роду активностей. Мала можливість прийти і сказати: ребят, я хочу щось робити, що можна. І тобі отак от на столик викладали різного роду брошурки із тими конференціями, на які студент може зараз поїхати. І це все дала насправді от, да, академія, тому що я зараз тільки думаю, боже, якби не оця акумуляція інформації чи можливостей цих і допомоги від там викладачів, я б не поїздила по Україні, тому що тоді не було, наприклад, фінансової можливості студенту, да, поїздити. Все від тебе залежить. В тебе є всі ресурси. Чому тільки один сидить, а в одного є там набагато більше?
Я би сказала так, що будь-який вибір, який ти робиш в даний момент часу, це єдино правильний вибір, який ти можеш зробити, тому що в тебе є досвід тільки на цей вибір. А тоді, от єдине, що ти міг зробити, це зробити отак. Тому шкодувати про те, що ти там щось неправильно якось вибрав, це тупо, тому що ти не міг зробити інакше. Тому єдине, що я можу сказати, це довіритись тому вибору, тому досвіду, який в тебе є на даний момент.